Всім привіт! Таку посилочку мені направили з міста Луцьк. В нас ось такі кросівочки. Беж, в передніх частинках є протертість в пальчиках. От ми бачимо темну плямку. Подібна проблема в таких найках. Теж розрив сіточки є. Чорний 1.05 тут протерта сіточка, я б навіть сказав, просто зачепи деякісь сіточки. Так, все добре. І ось такі кросівочки. Повний переклей. Є вірогідність, що пральна машинка. Зазвичай такі пошкодження після пральної машинки, після температури, воно починає все відходити. Другий такий самий. Тобто пара повний переклей. І ось так виглядає кінцевий результат замовлення з Луцьку. Повністю виконаний переклей, гарантія 3 місяці, все тримається. Поставили на розтяжечку, трошечки відновили їм форму. Біленький поставили, укріпили з внутрішньої сторони підклад, спаяли сіточку. Чорний теж усунули максимально, наскільки можливо, розривчик. І беж теж відновили підклад, але все рівно за рахунок протертості силікону такі невеличкі темні плямки у нас залишились. Тому, на жаль, їх вже не прибрати. Але зсередини вже більш не буде протиратись, вони не будуть ставати більші і залишаться на тому рівні, на якому були. Ось такий ремонт сьогодні поїде до міста Луцьк. Тому, якщо потрібна консультація, контакти є, можете звернутися, підкажу саме по вашій парі. Відновити можна 90% взуття.